Таких, як ти, що страждають від нежиті та гаймориту, дуже багато. Цинабсин відновлює носове дихання, знімає набряк слизової. Цинабсин. Дихай носом вільно.
П'ятниця, 29 листопада, ранок у великому місті на ICTV 2.
І як завжди у цій студії, окрім Сергія Лиховиди, є ще Олександр Швачка, я Юлія Зорій і Григорій Герман. І Гріша
Да, між іншим, Сергія Лиховиди зараз немає, як ви бачите.
зараз розповість, коли закінчиться війна.
Стоп, ні, секундочку, дивіться. Цього насправді не знає ніхто, але останнім часом дуже і дуже часто звучать фрази про те, що війна Росії проти України може закінчитись у 2025 році.
Так. От я ж про це.
Да, про це говорить і президент Зеленський, про це говорить новообраний президент Сполучених Штатів Дональд Трамп, численні експерти, політики в Європі, але тут є величезне питання, тому що, судячи із поведінки Росії, припиняти війну вона не збирається. Ну, принаймні, якщо Україна не капітулює, а ви знаєте, що Україна не капітулює.
Не капітулює.
Тож, що може змусити Росію зупинитись? І що для цього може зробити Україна, а що можуть зробити наші західні партнери? Дізнайтесь від нашого політичного оглядача Костянтина Гнатюка.
Для завершення війни є два шляхи. Перший – дипломатичний, тобто через переговори, та другий – військова поразка або неможливість продовження бойових дій однієї зі сторін, що врешті-решт теж завершується переговорами. Тож, щоб зрозуміти, чи можливе припинення війни між Росією та Україною у 2025 році, проаналізуємо ці два сценарії. Для дипломатичного варіанту повинна бути воля сторін. Україна вкрай зацікавлена у завершенні війни. Наші умови незмінні: вивід російських військ з усіх окупованих територій, повернення полонених та депортованих людей, виплати компенсації за вбивства українців та знищені міста і села. Зрозуміло, що Москва за теперішніх умов на це не погодиться. Зараз вона фактично висуває ультиматум. Україна має визнати російськими 4 свої області та Крим, скоротити армію до мізерного розміру, ніколи не вступати в НАТО та компенсувати гроші, які Росія витратила на війну. Звісно, що Київ не приймає такі ультиматуми Москви. Інший варіант, який зараз багато обговорюють, це заморожування війни по лінії фронту. Росія де-факто контролює окуповані території, які російськими ніхто не визнає, а Україну або приймають в НАТО, або надають такі гарантії безпеки, щоб бути впевненими, що Росія не нападе повторно і не захопить всю Україну. Зрозуміло, що для України це поганий і невигідний сценарій. По-перше, чим довше наші території перебувають під окупацією, тим важче їх буде потім повернути. Росія терором, політикою асиміляції та пропагандою випалює на захоплених землях все українське. По-друге, передишку на фронті Росія використає для того, щоб переозброїтись, підготувати нові боєздатні війська та напасти на знекровлену Україну з новою силою. До того ж, за даними опитувань КМІС, 58% українців категорично проти будь-яких територіальних поступок. І влада на можливих переговорах не може не зважати на думку більшості українців.
Що ж стосується Росії, то Путін вважає, що він володіє ініціативою і не збирається припиняти війну, якщо не отримає все і відразу. Його війська продовжують, хоч і повільно, але наступати, а генерали обіцяють, що от-от і українська оборона посипеться. Іран допомагає дронами, Північна Корея – боєприпасами та гарматним м'ясом, Китай допомагає обходити санкції та постачає технології. З іншого боку, в українському суспільстві накопичується втома від війни, і хто зна, може, самі українці здадуться, бо число тих, хто готовий на поступки заради завершення війни, зросло до 32%. Крім того, політичні зміни у США та Європі потенційно можуть призвести до послаблення або навіть припинення допомоги Україні. Тож Путін не зацікавлений у переговорах. Але той факт, що Росія змушена просити допомоги у Північної Кореї, свідчить, що вона має серйозні проблеми з поповненням живою силою. Попри те, що Кремль не наважується на поновлення масової мобілізації, побоюючись протестів та саботажу, суми за підписання контракту з Міноборони перевалили за 2 мільйони рублів, намагаючись таким чином заманити тих, хто ще вагається. А на призовників проводяться координовані облави, в тому числі і у Москві та Санкт-Петербурзі. Крім того, західні санкції, хоч і викликають багато суперечок щодо їх ефективності, але такі починають проявлятися. Проблеми в російській економіці накопичуються, а рубль пробиває історичні рекорди падіння. Російські чиновники вже відкрито говорять про перспективу так званої стагфляції. Це коли економіка падає, а разом з нею падають національна валюта та рівень споживання. Тож у найближчій перспективі Росія має гроші та сили для ведення інтенсивних бойових дій. Але спеціалісти оцінюють, що в другій половині 2025 року ресурси можуть вичерпатись. Проблеми в економіці, промисловості, житлово-комунальному господарстві та на ринку нерухомості почнуть накладатись одна на одну і викличуть ефект доміно. Тоді під кінець 2025-го у Кремля буде більше бажання йти на якісь поступки у переговорах. Але чи можливо, що Захід, не чекаючи послаблення Росії, буде штовхати Україну до фактичної капітуляції? Я вже нещодавно розповідав, чому малоймовірно, що партнери нас кинуть, але не зайвим буде повторити деякі аргументи. Дональд Трамп відразу після своєї перемоги на виборах заходився виконувати обіцянку, подзвонив Путіну і сказав, щоб той згортав свою войнушку. У відповідь Росія завдала одного із найбільш масованих за час війни ракетно-дронових ударів по Україні, а також запустила ракету середньої дальності по Дніпру. З досвіду ми знаємо, що Трамп не любить, коли з нього роблять посміховисько. Тож думаю, що зараз у 47-го президента США відбувається переоцінка його погляду на війну та її завершення. Крім того, в американському конгресі більшість в обох палатах контролюватимуть республіканці, а серед них чимало прихильників збільшення допомоги Україні, в тому числі наближення до Трампа. Тому припинення підтримки України Сполученими Штатами зараз виглядає малоймовірним. Що ж стосується Європи, то не минуло і 3 років, як там стали усвідомлювати, яку реальну небезпеку для них становить Росія і які загрози нестиме поразка України у війні.
Більше того, європейці почули заклики Трампа, що Європа повинна взяти на себе більше відповідальності у питаннях безпеки та допомоги Україні. 26 листопада в Берліні зустрілися міністри оборони п'яти європейських країн – Німеччини, Великої Британії, Франції, Італії та Польщі. Вони дійшли висновку, що допомогу Україні потрібно тільки нарощувати. Але крім того, Європа має витрачати більше і на власну безпеку, в тому числі і в рамках НАТО. Але війна триває, і всі розмови про переговори поки лишаються тільки розмовами. То чи може війна завершитися на полі бою? І на чию користь? Як я вже казав раніше, з усього видно, що людські та матеріальні ресурси Росії вичерпуються. Зараз російська армія намагається досягнути максимум, поки вона володіє ініціативою на полі бою і має ким і чим поповнювати втрати. Але навіть за такої мобілізації зусиль виграти війну вона не може. Хіба тільки Захід перестане допомагати Україні, або ми самі здамося. Поповнення від Північної Кореї ситуацію не змінить. Хіба тільки Кім пришле сотні тисяч своїх солдат, та це навряд. Або Китай відкрито вступить у війну на боці Росії, але це ще менш ймовірно. Але чи має Україна шанс на перемогу військовим шляхом? Насправді так. На думку колишнього командувача армії США у Європі Бена Ходжеса, ключем до перемоги є Крим. Звільнення Криму не тільки значно ускладнить для загарбників утримання окупованих територій, але й може призвести до політичних потрясінь в самій Росії. Це, звісно, не єдиний сценарій перемоги, але один із реалістичних. Для підготовки успішної наступальної операції потрібно виконати дві умови: значне нарощування Заходом військової допомоги, а також успішна мобілізація та належна підготовка нових підрозділів Сил оборони України. А це вже задача українського уряду – повернути довіру українців до влади та армії і провести успішну мобілізацію. Та навіть за таких умов якісь наступальні дії українська армія може розпочати не раніше середини 2025 року. Тож підсумуємо, попри бажання та заяви політиків, все виглядає так, що ми повинні готуватися до ще одного року важкої, виснажливої, кривавої війни. Але як вона завершиться, якою буде Україна після того, залежить не від західних чиновників і навіть не від кремлівських вурдалаків, а від кожного із нас. Ото таке.